Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитись з емоціями людини. Малята, подивіться на картинки. Давайте за допомогою цих картинок згадаємо, які емоції нам знайомі. Подивіться на дівчинку, яка усміхається. Як ви вважаєте, які вона емоції зараз відчуває? Хороші, тому що вона усміхається. А подивіться на дорослого чоловіка. Мені здається, що він чогось злякався. Йому недобре, страшно. А подивіться на другу дівчинку. У неї широко розплющені очі, відкритий ротик. Вона чомусь здивувалась. А хлопець показує зубки, нахмурив бровки. Можливо, він відчуває злість? Ось так, за допомогою міміки лиця ми можемо здогадатися, що відчуває людина. Якщо ви добре пам'ятаєте ці емоції, спробуйте їх намалювати. Ось так, як зображено в мене на малюнку. Вам знадобиться олівець і 4 аркуші білого паперу. Зараз пропоную вам послухати запис дитячого сміху, плачу, прояву здивування, крик переляканої людини. Розумієте, малята, наші емоції супроводжуються не тільки мімікою, а й ще й звуком. Ми можемо дізнатися, як почувається людина або який у неї настрій, дивлячись не лише на обличчя, а й на руки, ноги, тіло за допомогою жестів емоцій. Коли людина тупніть ногою, вона проявляє злість і відчуває злість. Коли людина маше рукою від себе, вона від чогось відмовляється. Коли людина тримає руки за голову, вона відчуває здивування або страх.
Коли людина показує палець угору, то у неї все добре. Коли людина ставить ручку до вуха, вона до чогось прислухається, вона проявляє до чогось інтерес. Ось такі рухи показують теж наші емоції.
Малята, пропоную за допомогою ваших батьків зробити чудову гру «Кубик відгадай емоцію». Нам знадобиться шаблон, ножиці, пластиковий кубик та клей. Вирізаємо шаблон та клеїмо його на кубик. І у нас виходить ось така чудова гра.
Граючись таким кубиком, ми можемо краще вивчити емоції людини. Ось таким чином. Кидаємо, емоція випадає, а ти називаєш її. Що ж це за емоція? А я бажаю вам гарно провести час за грою та радісних емоцій. До нових зустріч! До побачення!